На Волині за минулу добу потонуло троє людей, розповів Суспільному речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Нестеров. З його слів, нещасні випадки трапилися у Володимирському і Ковельському районах, на водоймах, які заборонені для купання і де відсутні рятувальні пости.
Це чоловіки віком від тридцяти до сорока п'яти років, але є випадки загибелі молодших людей. Всі причини по всіх випадках цих смертей ще поки з'ясовуються. Тіла загиблих направлені на судово-медичну експертизу.
Володимир Нестеров каже, на Волині від початку літа на воді загинуло шестеро людей. З його слів, четверо волинян за цей період врятували матроси-рятувальники на центральному пляжі міста Луцька. Минулої п'ятниці вдалося вберегти від утоплення і чоловіка на Теремнівському озері, розповів рятувальник Віктор Лащук.
Здоровий спортсмен попробував, відплив трохи від берега і повертався, йому стало погано, він встиг крикнути, що в нього спас легень. Добре, що ця допомога була надана вчасно і не прийшлось навіть швидкої викликати. Цей випадок свідчить, що навіть здорова людина, на воді треба бути обережним.
За словами Володимира Несторова, на Волині визначено та облаштовано п'ятнадцять місць для купання, де діють п'ятнадцять рятувальних постів. Їх перелік можна знайти на сайті обласної військової адміністрації. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.